Добрий вечір. Я ваша сусідка знизу. Ви мене затопили. Тобто ви знаєте, що у вас тече вода? Ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя. Господарі тільки зробили там свіжий ремонт. Що ну, а після потопу мені знов придеться робити цей ремонт. Гоні, слухай так, придурок. Або ти зараз викликаєш сантехніка і ремонтуєш свою трубу, або викличу я, але вже не сантехніка, а поліцію. Так, поліцію. Тому що ви на мене напали, затягли до себе в квартиру, а потім намагалися зґвалтувати. Так що краще? Поліція чи сантехнік? Дякую. Гарного вам вечора. А рахунок за ремонт я вам завтра занесу. До побачення.